Вітання усім глядачам нашого каналу. З вами Алекс, і сьогодні до нас прибув цікавий пакунок. Якщо точніше говорити, то навіть не до нас, а до вас. Чому? Ні, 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 я не помилився. Просто хтось із вас його і отримає. І це не жарт. Як? Цікаво як? Все просто. Додивіться до кінця, там будуть усі деталі. Ну що ж, приступимо до пакуночку. Сьогодні ми розглянемо бюджетні ігрову клавіатуру Altar і мишу Rigel. Розпочнемо ми з клавіатури. Altar досить ергономічна, тому ваші руки не втомлюватимуться при тривалих іграх. Вага невелика, однак ніжки твердо закріплюють її на поверхні. Покриття матове, тому брудні руки не проблема. Виключення логотип знизу посередині, який є глянцевим. Всього в клавіатурі 104 клавіші, які, як і клавіатура, на дотик мають досить жорстке покриття. Мінус це чи плюс, напевне, швидше питання звички. Шнур досить міцний, тому можна про нього не турбуватися. Ну хіба що ви вирішите позмагатися з товаришем у перетягуванні клавіатури. На виході клавіатура оснащена USB-штекером. Клавіатура підсвічується 6 різними кольорами з можливістю регулювання яркості. Таким же чином можна підсвічування і взагалі вимкнути, що являється додатковим плюсом. Також є варіант із миганням підсвічування для бажаючих влаштувати дискотеку перед комп'ютером. Існують і додаткові функції, які активовуються за допомогою спеціальної клавіші FN. За допомогою неї можна і скрутити гучність, і вимкнути її, запустити музичний плеєр або калькулятор та багато іншого. Також для геймерів передбачене блокування клавіші Windows, щоб гра випадково не згорнулася при натисканні на неї. Існує і мінус – це відсутні українські клавіші. Водночас, оскільки клавіші мембранні, то звук роботи їх мінімальний. Ну що ж, приступимо до миші. Бюджетна оптична ігрова миша Rigel виділяється креативним дизайном і підсвічуванням. Для геймерів присутнє регулювання DPI. Доступні три режими регулювання – це 800, 1200 і 2000. Для регулювання виділена окрема клавіша. Колір підсвічування показує, який режим використовується.
Незважаючи на невеликі розміри, вага миші відчувається, а покриття трішки жорстке, тому це дозволить впевнено тримати її в руці. Натискання клавіш чітке, однак досить нетихе на звук. Ну а тепер про те, як отримати цей набір. Все просто. Для цього вам потрібно мати аккаунт у соцмережі Facebook або ВКонтакті та зробити два елементарні кроки. Перше – зробити репост цього відео на своїй сторінці. Ну і друге – скинути посилання на репост, який ви зробили, в коментар до даного відео. Усе два елементарні кроки, які обов'язкові для того, щоб взяти участь у даному розіграші. Після цього залишається лише очікувати результати розіграшу, який відбудеться у неділю 23 квітня. Звичайно ж, репост повинен протриматися хоча б до закінчення розіграшу, а бажано і не завжди. І ще, ви можете збільшити свої шанси, зробивши репост в обидві соцмережі. Однак одна людина – один коментар з репостом у одній із соцмереж, або ж два коментарі з репостом у двох соцмережах. Успіхів!